Доброго дня, шановна громада! Я депутат Української міської ради Ізабела Маєва, і ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. Сьогоднішня тема знов буде стосуватися зарплат. Героєм нашої публікації буде сам Олександр Туренко, а точніше розміри його зарплати. Гадаємо, що усім мешканцям нашої громади буде цікаво дізнатися, в яку суму оцінюють результати своєї роботи Олександра Туренка і чи не обділяє він себе любимого.
С рождения Бобби поймальчиком был.
Молодец.
Имел Бобби хобби, он деньги любил.
Хороший мальчик.
Зарплата мера складається з посадового окладу та надбавок за вислугу років на державній службі та ранг, а також премій та одноразових виплат матеріальної допомоги на оздоровлення та вирішення матеріально-побутових питань. Виходячи з показників, за січень-вересень цього року середньомісячна зарплата міського голови становить 98 тисяч гривень.
Сейчас вытурят. За что?
Тобто за 9 місяців громада заплатила міському голові 882 тисячі гривень за 136 робочих днів. Але це середнє значення. Бо, наприклад, в січні міський голова напрацював на 108 тисяч гривень, у лютому аж на 159 тисяч гривень, а у серпні на 115 тисяч гривень. До речі, справжня зарплата міського голови со всіми доплатами та преміями мала б бути 64 тисячі гривень. І, власне, за це і голосували депутати. Але не такий наш пан Туренко, щоб отримувати зарплату на рівні якогось спеціаліста. Тому одним розчерком в розпорядженні його зарплата збільшується вдвічі.
Вибачте, не втримався. Значить.
І це ще не кінець року, коли наше працьовите керівництво нараховує собі додаткові премії та матдопомоги. Ми не будемо зараз дуже акцентувати увагу на інтенсивності його праці. Але за 9 місяців міський голова перебував на робочому місці 136 днів. Якщо розбити їх помісячно, то це виходить десь 15 днів на місяць. Решту робочого часу він перебував у відпустках, на лікарняному або відрядженнях. Уся громада в курсі, що міський голова не частий гість на робочому місці, а коли відвідують міську раду, то тільки до обідньої перерви.
Кто не работает, тот ест.
Учись, студент.
Тобто це з його легкої руки у його підлеглих сформувалася стійка звичка не повертатися на робоче місце після обіду. Але, як кажуть, все пізнається в порівнянні. Тому пропонуємо порівняти його зарплату з зарплатами топових посадовців держави. До речі, ці дані, на відміну від нашого виконкому, знаходяться у вільному доступі. І це ми вже не кажемо про ініціативу міського голови Дніпра Бориса Філатова, який після 24 лютого 2022 року відмовився від усіх премій та надбавок і спрямував усі свої доходи на нужди військових. І запропонував усім посадовцям країни зробити те ж саме. Відчуваєте різницю менталітету справжнього очільника міста, справжнього патріота міста і держави і нашого Олександра Туренка? Адже враховуючи те, що ми бачимо в платіжках нашого виконкомовського бомонду, це просто якась паралельна реальність. До речі, на останній бюджетній сесії депутати обмежили преміювання міського голови до 50% та позбавили його матеріальної допомоги на оздоровлення та вирішення матеріально-побутових питань на наступний рік. Але в приватній розмові мер вже запевнив своїх підлеглих, що він вже вирішив це питання і знає, як уникнути такої несправедливості, вочевидь натякаючи, що іншого випадку з оприлюдненням платіжок працівникам бухгалтерії не пробачать.
Цій громаді потрібна людина порою жорстка, волева і людина, яка може оперативно приймати рішення. Повірте, я зможу.
У відповідь на це голова бюджетної комісії Тетяна Ягодзінська запропонувала переглянути зарплати всьому керівному складу виконкому за останні 2 роки та зробити їх перерахунок до адекватних показників, а надлишки коштів повернути громаді як неправомірно отриману вигоду. Влучна пропозиція, як на мій погляд, наша група це підтримує. Як гадаєте, як слід назвати керманича, який, користуючись нагодою, другий рік поспіль під час повномасштабної війни в країні паразитує на бюджеті власної громади, який разом зі своїми поплічниками краде у кожного її мешканця, у переселенців, у інвалідів, у сиріт, у багатодітних, у військових і членів їх сімей?
Боже, яке кончене!
Можна і так сказати.
Про інші джерела прибутків, а також про статки міського голови до його приходу на посаду ми розкажемо в наших наступних публікаціях. Слідкуйте за нашими публікаціями на Фейсбуці і в Ютубі. Далі буде цікавіше. Побачимось!